Вітаємо вас на каналі Файні квіти, городина, садочок. Миру вам та добра та гарного, здорового саду з великими врожаями, врожаями ягід, фруктів у ваших садах. А для цього необхідно знати, коли проводити одну з важливих агрооперацій. І ця важлива операція зв'язана з обрізкою рослин. Якщо ми проводимо просто обрізку сухих, уже здорових, деревних гілячок, це у нас обрізка. Якщо ми по зеленому конусу, по зеленим гілячкам проводимо обрізку, це у нас зелені операції. І давайте розглянемо, що в жовтні будемо і зелені операції, до речі, не тільки в саду, але і на квіткових рослинах, на овочевих. Багато хто займається вирощуванням квітів в кімнаті, кімнатні рослини теж потребують зелених операцій. І ось ми зараз розглянемо це важливе питання. Отож, розпочинається в жовтні місяці період 1 та 2 жовтня, коли можна проводити просто зелені операції. Ці зелені операції краще всього проводити на овочевих та квіткових рослинах або кімнатних рослинах. А ось уже 3 та 4 розпочинається гарний період, у нас завершується третя фаза і буде йти вже четверта. В цей період можна обрізати садові рослини. І в цей період дуже гарний час для проведення зелених операцій на будь-яких рослинах саду, городу або ж квітника. 5, 6 та 7 пропускаємо, не проводимо ні обрізку, ні зелені операції. Це знак стихії води. Так, фаза добра, але в знаці стихії води в будь-якій фазі проходить дуже швидке інфікування рослин через зрізи. І тому, будь ласка, не проводьте, не плануйте і не обрізайте в цей час рослини. Але вже 8-го можна починати і обрізку садових рослин та проводити зелені операції на будь-яких, на садових, на квіткових, на овочевих, на кімнатних рослинах. І це можна буде робити ще 9 до 10 години 10-го. 9, 10 саме пізніше можна буде обрізати. Далі буде у нас знак Діви. От ми вже стільки років використовували цей знак і дуже багато рослин загинуло, якщо в цей час обрізати діву. Якщо ми використовуємо діву, то тільки для того, щоб нарізати живців. Але це період, як бачите, вже молодик у нас, 14-го народиться новий місяць. Ми не використовуємо навіть для цього цей період. Тому, будь ласка, після 10 години 10, 11, 12 не плануйте ніякої обрізки на ваших рослинах і не проводьте зелені операції.
Але ось який час дуже гарний, 13, 14 та до 10 години 15 гарний час, знак стихії повітря. І молодик народжується. Самий гарний час. Сприятливий час для того, щоб провести обрізку садових рослин та провести зелені операції на будь-яких рослинах. Далі, знову ж таки, період знаку стихії води ми пропускаємо, тому що інфікування дуже йде, хоча це, здавалось би, і геката, але не можна в скорпіоні проводити обрізку рослин. Тобто десь 15 після 10 години, 16 та 17 не плануємо ніяких обрізок та не можемо проводити зелені операції ні в саду, ні в городі, ні в теплиці, ні на підвіконнях на наших рослинах. Але ось такий час у нас далі вже зростаючий місяць, перехід з першої в другу фазу 22-го. У нас є ще 4 дні, 18-19 в Стрільці, 20-21 в Козерозі. Це можна проводити тільки зелені операції на овочевих та квіткових рослинах. В тому числі квіткові це і кімнатні рослини. Ось тільки 4 дні. Далі дуже важкий час для рослин, іде зростаючий місяць, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28 повня. Далі спалений шлях місяця у нас продовжиться 29 та 30. І цей час ні в якому разі, будь ласка, не обрізайте ваші садові рослини та не проводьте зелені операції, не проводьте зелені обрізки на всіх рослинах. Але вже 31-го можна проводити тільки зелені операції. Для садка буде трохи пізніше, через декілька днів можна буде вже обрізки, це вже буде листопад, а в жовтні останній день ми можемо присвятити зеленим операціям. У когось ще є квіти, у когось на підвіконні є квіти, а хтось в теплицях вирощує овочі, теж можна провести в цей час зелені операції. Як бачите, отакий у нас гарний гороскоп обрізки та зелених операцій на жовтень 2023 року. Тут досить достатньо багато днів для того, щоб ми могли завчасно спланувати обрізки і провести їх якісно. Та саме головне, щоб вони приносили користь для наших рослин. На все добре, бувайте здорові, до нових зустрічей на нашому каналі в нових відео.